Просування українських сил углиб Курської області РФ упродовж двох днів, підтверджує Американський інститут вивчення війни. ЗСУ просунулись на 10 кілометрів у рамках механізованих наступальних операцій на російській території. Про це зауважують аналітики Американського інституту вивчення війни. В опублікованому звіті 7 серпня йдеться: цей прорив став значущим етапом у конфлікті, підкресливши здатність українських військових досягати успіхів навіть на території ворога. Зображення геолокації свідчать, українські сили прорвали принаймні дві російські оборонні лінії та укріплений пункт, зауважують аналітики. Російські джерела сповіщають, ЗСУ взяли загалом 11 населених пунктів.